Друге прохання. Нехай прийде Царство Твоє. Тут Господь навчає нас молитися про Царство благодаті Божої, що виявляється в праведності, у згоді та радості у Святому Дусі, щоб над нами усьому царював Господь, а не ворог наш диявол. Тому, коли кажемо, нехай прийде Царство Твоє, то просимо Бога, щоб скерував серця наші до заповітів Його, зміцнив любов до них, очистив від поганих звичок і допоміг осягнути добре, праведне і богоугодне життя. Господь Ісус Христос так каже: Царство Боже не приходить помітним видимим чином, і не скажуть, що воно тут або там, бо Царство Боже всередині вас є. Отож, Царство Боже починається в серці кожної людини тоді, коли вона починає жити по заповідях Божих, коли серце її починає виходити тільки добро, правда, милосердя, любов до ближнього. Для праведників воно вже прийшло, бо вони всюди сіють добро, як сонце ясне проміння, а грішники не знають його, бо ними керує воля гріха. Разом з тим ми просимо Бога, щоб сподобив нас осягнути й вічне Царство Боже, яке починається для кожного праведника після тілесної смерті. Апостол Павло пише у посланні до Тимофія: «Час мого відходу настав, подвигом добрим я подвизався, життя прожив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди, якого дасть мені Господь, праведний суддя в той день, і не тільки мені, а й усім, хто полюбив явлінням Його». А потім, звертаючись до філіппійців, він каже: «Маю бажання розв'язатися від тіла і з Христом перебувати». Далі просимо Бога, нехай прийде Царство Твоє, царство, про яке говорить це прохання молитви Господа.
По-перше, і майбутнє царство слави, що відкриється після кінця світу і суду Божого, а також, по-друге, це духовне царство благодаті, про яке Господь сказав: Царство Боже всередині вас. Воно виявляється як праведність і мир і радість у Святому Дусі. Та коли не будемо просити, невже Царство Боже не прийде, запитує блаженний Августин і відповідає: звичайно, прийде. Та яка користь, коли ми будемо стояти тоді ліворуч? Тому кожного разу, коли просимо Бога, щоб прийшло Царство Його, ми просимо, щоб з допомогою благодаті Божої очиститися від гріха, прикраситися чеснотами і бути достойними спадкоємцями Його вічного Царства.